Коли дивишся на світ навколо нас, важко повірити, що він складається з крихітних частинок, які безперервно рухаються і взаємодіють одна з одною. Усе, що ви бачите, від вашого смартфона до повітря, яким ви дихаєте, зовсім не суцільна маса. Це хаотичний мегаполіс трильйонів мікроскопічних частинок. Їхня кількість справді вражає. У звичайній склянці води міститься стільки молекул, що якби вибудувати їх в один ряд, його довжина дорівнювала б відстані, яку планета Земля проходить, обертаючись навколо Сонця, за дві тисячі сто двадцять три роки. Ви коли-небудь замислювалися, чому чай заварюється швидше у гарячій воді, ніж у холодній, навіть якщо його не перемішувати? Або чому запах парфумів поширюється по кімнаті за лічені секунди? Сьогодні ми розберемося, як працює молекулярно-кінетична теорія і чому вона потрібна не лише для пояснення фізичних явищ, а й для того, щоб зробити внутрішню енергію частинок корисною для людини. Проведемо простий дослід. Налиймо у воду розчини харчових барвників синього та жовтого кольорів. Відео пришвидшено майже у десять разів. Ми бачимо, як розчини поступово проникають один в одного у воді. З цього можемо зробити перший висновок. Речовина не є суцільною. Вона має внутрішню будову і складається з окремих дуже малих частинок, між якими існують проміжки. Сформулюємо перше положення молекулярно-кінетичної теорії. Усі тіла складаються з дрібних частинок, атомів, молекул та іонів. Між цими частинками є проміжки. Процес дифузії взаємного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекулами іншої можна наочно продемонструвати за допомогою такої моделі. Зверніть увагу, молекули барвника рухаються не в одному напрямку, а поширюються хаотично в усі боки. Їхні частинки постійно змінюють напрям і швидкість. Отже, навіть у стані спокою тіла речовина не є нерухомою, її частинки безперервно рухаються хаотично. Усі ми хоч раз у житті заварювали чай. Пропоную зробити це ще раз. У склянках приблизно однакова кількість води різної температури, чай в однакових пакетиках. Те, що ви бачите на відео, тривало майже п'ятнадцять хвилин. Якщо пришвидшити, то спостерігаємо цікаві процеси. У склянці з теплою водою, та що справа, дифузія відбувається швидше. У теплому середовищі молекули води і частинки чаю рухаються інтенсивніше. Крім того, середні відстані між молекулами у теплому середовищі є більшими, тобто легко проникати речовинам одна в одну.
Сформулюємо друге положення М К Т. Частинки речовини перебувають у безперервному хаотичному русі, який називають тепловим. Більшість молекул настільки малі, що побачити їх неможливо навіть за допомогою найкращого оптичного мікроскопа. Проте ми можемо спостерігати вплив молекул на дрібні частинки речовини в рідинах або газах. Ці частинки ніби тремтять під безперервними ударами молекул середовища. Уперше такий рух у тисяча вісімсот двадцять восьмому році спостерігав шотландський ботанік Роберт Браун. Те, що цей рух є хаотичним і зумовлений дією молекул, було теоретично доведено у тисяча дев'ятсот п'ятому році Альбертом Ейнштейном. У подальшому багаторічні досліди Жана Перена, що тривали кілька років, дали пряму експериментальну доказову базу молекулярної будови речовини та показали, що рух молекул є хаотичним, безперервним і залежить від температури. За свої дослідження Жан Перен отримав Нобелівську премію з фізики у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. А тепер спробуємо стиснути газ або зблизити частинки в твердому тілі. Ми відчуваємо опір. А якщо розтягнути тіло, воно прагне повернутися до початкової форми. Це означає, що частинки не лише рухаються, а й взаємодіють між собою. Сформулюємо ще одне положення М К Т. Частинки взаємодіють одна з одною, між ними існують сили притягання і відштовхування, які залежать від відстані між ними. Отже, прості спостереження і експерименти приводять нас до основних ідей М К Т. Речовина складається з дуже малих частинок – атомів, молекул і іонів. Частинки речовини безперервно і хаотично рухаються. Швидкість цього руху визначається температурою, а сам рух називають тепловим. Частинки речовини взаємодіють між собою силами притягання та відштовхування. М К Т – це не про нудні формули в зошиті. Це про те, чому вибухають перегріті балони, як працюють холодильники і чому ми можемо дихати на цій планеті. І щоразу, коли ви відчуваєте тепло сонячних променів, знайте, це мільярди частинок починають танцювати швидше. Вчіть фізику.